Було село, Бакотою звалося, втіленням благодаті і краси, багатства і гостинності. 1000 років тому в грецьких хроніках згадувалося як місто на Тірасі, на Данастрі, Дністрі, а поруч, високо на дністровських скелях, далеко від суєти мирської, усамітнилися перші християни, шукаючи порятунку від загарбників, торуючи шлях до Бога, спокою, до щирої молитви.
Я родилася в цьому селі. Я вже ж в роках. Дуже ми це село любимо. Це наше рідне, рідне це все наше. Ми ходили з дитинства, ходили сюди. Вже 70 років ми сюди знаємо за це все місце. А село наше гарне, добре, затоплене в воді. То доля затоплена наша.
Однією з перлин Кам'янеччини є Бакотський скельно-печерний монастир, залишки якого знаходяться в стрімких скелях Білої гори над утвореним у 1981 році Дністровським водосховищем.
Цей монастир виник досить давно. Історія його, коріння його історичні є глибокі, тому що, як свідчать літописні документи, ще в середині 11 століття тут оселилися перші монахи. Вони жили у верхній частині монастиря, а спускались вниз, щоб тут молитися, і там же відбувалося їхнє поховання. Особливого розквіту він набув приблизно в середині 13-14 століття, коли і сама Бакота була столицею цього краю.
Одне єдине тільки невідомо кількість монахів, які там проживали, тому що жодний історичний документ нас не довів до сьогоднішнього часу цей факт. Але разом з тим монахи залишили ці печери приблизно в середині 15 століття в зв'язку з приходом іншої держави на цю землю, бо разом із Польщею прийшла і католицька віра, і разом із бакотянами, які були розігнані з цієї землі, залишили ці печери і монахи. І з того часу монастир перестав існувати. І тільки після землетрусу 1620 року поховав його, як кажуть, надовго, до 1883 року, коли вперше сюди приїхав професор Антонович з Києва, з університету імені Шевченка, і розпочав розвідкові роботи по виявленню місця знаходження цього монастиря. Пізніші розкопки, які були проведені у 1891-92 роках, довели, що насправді на цьому місці був давній монастир. Монахи там проживали, але досить недовгий період часу. Після завершення розкопок на цьому місці у 1893 році тут була побудована церква Всемилостивого Спаса, яка була освячена 14 серпня на Маковія у 1893 році.
Це місце має особу благодать не тільки кліматичній мові, а і Богом дарованим цим місцям, значить, три чудових джерела, які практично на такому відстані, практично 150 метрів, мають особу таку цілющі властивості, особий мінеральний і бактеріальний склад. Одне із даних джерел, яке знаходиться далі по стежинці до Дністра, до води, значить, має цілющі властивості, значить, очей. Далі одне із близьких джерел біля самого, значить, цього монастиря являється, значить, джерелом, яке загальне, яке діє, де люди приходять, значить, п'ють воду, загальноукріпляючі. Є джерело від паралічу. Люди практично знають і прибігають завжди, так що можна серед літа, значить, навіть і пізньої осені, ранньою весною, бачите, коли люди не тільки п'ють воду, а навіть обливаються повністю для того, щоб отримати.
Благодать Божа зігріває духовним теплом, несе життя, світло, любов усьому сущому. Добрі якості людей, краса природи, уся чистота, щирість вчинків – матеріальне відображення величі Духу Божого, Його благодаті.